Так. Значить, порядок денний це буде у нас яка? 48, да?
Угу.
48 значить, сесія восьмого скликання, сьогодні 26.06. Так. На засіданні присутній Пасічник. Так. Каспрук. Каспрук. Юлія Васильівна.
Сідайте зручно.
Так. Так. Рудь Ніна Миколаївна.
Мгм.
Да?
Так.
Так. Хто буде у нас секретар комісії?
Ніна Миколаївна. Вона вчителька.
Секретар комісії. Порядку денного 15 питань, наче. Зараз перевіримо. А ні, 16. 16 питань. А саме перше про схвалення проєкту договору про співробітництво. Це я так зрозумів, що Бобровицька, то, що було на тій сесії.
Угу.
Бобровицька і Макіївська.
Це що таке?
Співробітництво громад.
По обміну щось там досвідом і так.
Ну, по обміну досвіду, співпраці.
Угу.
Це таке.
Спеціалістами, да?
Да. О.
Добрий день.
Добрий день. У вас це засідання комісії.
Ага, засідання.
Да.
А ви знімаєте?
Ага. А що ви хотіли?
А ви тоді підніметесь до голови отуди в кабінет, якщо перед сесією. Я хотіла свої питання так, щоб без камери.
Ну, хорошо, хорошо, добре.
Ага.
Зараз ми постараємось швиденько. Так, а це воно, навіть до нашої комісії, да, відноситься, я так думаю, договір і все це ж більш ніяка там. Це ж безкоштовне, то есть це не фінансове якесь. То я думаю, що там питань, зауважень немає, да?
Угу.
Да, нема.
Хай обмінюються досвідом.
Ех.
Все добре.
Може, дасть Бог, щось обміняються.
Щось новеньке.
Так. Про внесення змін до рішення сесії, це про бюджет, що то з одних видатків там вони все переселяють в інші. Ну, це вже, да, бюджетна в нас немає, але з урахуванням думки бюджетної комісії, правильно?
Ну, це ж є бюджетна комісія, вони. Ну да.
Ну да, так, конечно.
Так.
Далі. Про включення до переліку першого типу нежитлових приміщень та проведення електронного аукціону. Це, я так поняв, Макіївська і лікарня і Рівчак Степанівська, що вони дають в оренду ці.
Будинки свої ці приміщення.
Ми даємо, вона ж вже у нас у комунальній власності і одна, і друга, а це, мабуть, що ми даємо Носовці у оренду, я так зрозумів.
Ага. Угу. Да, буде лікарня працювати, це хорошо.
Так, зауважень немає, рекомендуємо до розгляду на сесії з урахуванням думки бюджетної комісії та комісії з питань ЖКХ. Так?
Ну да. О, хорошо.
Про прийняття благодійної допомоги. Що це? Проект рішення дивимось. Генератор Коломійцівський ліцей і Макіївський. Стільці 40 штук. Макіївський ліцей. Конвектор Макіївський, Лівчак Степанівський ліцей. Це таке.
Це хороше.
Благодійний фонд Фінської церковної допомоги. Фіни.
Фільний чорч.
Не заперечую. Ні.
Можна я залишу?
Можна даже забрати.
Воно вже не знімає, може.
Ваше хто?
Це ви тільки побачили, чи вже воно так не знімало? 20 минут.
Знаєш, як покинула.
Оце ваше? Ні.
Так.
Оце ваше.
20 минут пройшло, він каже, покажи, що ти зняв.
Так, про затвердження документації землеустрою Колдаш В'ячеславу Юрійовичу. 025 Рівчак Ліцей.
Ну, по земельні питання всі оті опускайте.
Земельні питання.
Ось комісія
Да, ми всі згодні з усім.
Дитиненко Марина Миколаївна,
Комісія рішить, да?
члени комісії
Тут.
Макіївка.
пропонують.
Так, Сидоренко Сергій Іванович Пустотине.
Це Іра, де Кирило тут, де?
Навірно ж.
Де?
Ось рівчак тобі все чиєсь хоч той раз не підписав.
Сидоренко Тетяна Сергіївна Вишневе.
Ну, це ж
Угу.
Так.
Маринівка, це чи
Парубець Ольга Володимирівна Софія.
Гринаренко.
Гринаренко якийсь.
Так,
Угу.
про продовження терміну дії договору оренди землі Руденку Андрію Володимировичу.
Угу. Хорошо.
Так. Про включення земельних ділянок. Про включення земельних ділянок переліку реєстраційно привабливих земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які підлягає продажу на земельних торгах. Право оренди, так.
Це комісія там вирішає.
Ну, аж комісія нам розкаже, які це землі, аж були якісь слухання по цим питанням.
Ага, ну ага. На розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки Рівчак Степанівському ССТ. Так, 16, все. Ну, ці всі питання
Ну, згідно комісії, да, рахування, що вони вирішили.
з урахуванням, да, земельної комісії. Угу. Земельної комісії зараз так.
Що ви там читаєте?
Це дивлюся.
Що це таке? Важко, якщо бачиш.
Ну, так.
Ну, да, зараз же ж розкидають, такого хватає, да. Для дітей вчити. Ну, самому не мішало.
До нас приїжджав <clears throat> оце клас безпеки, так, такі гарні, такі ті були оце заняття.
Інформацію, да.
Цікаво, так діти такі в ігровій формі, це ж все ж там їм розказували, вони там тренувалися.
Ви знаєте, воно діткам запам'ятається, і воно і дорослим, бо ми таке не дуже теж освічені в цьому.
А, цікаво. Конечно.
Таке хто нас вчив таке? Раніше не треба було, а тепер вже треба.
Все, да, Сергій Іванович?
Да, зараз попідписую.
Все починається з діток.
І це ваш ребенок, що не видать.
Ой, працює Ніна Миколаївна.
А, це там на
Він же ж, то сесія була, так було напряг 2 місяці не був вдома. Працює, сесію здавав, тепер сесію закрив і повністю в роботі.
гуртожитку, хорошо.
Так, кожен день. Каже, чого їздити? Чого їздити?
А він живе в гуртожитку?
Так. Ну, так, а де він буде? Гуртожитку зараз саме приємлемо.
За літо можна ж там залишатися в гуртожитку, да?
Ну, гуртожиток проплачений до кінця липня, а серпень там вже якось домовляться, заплатять за один місяць, чи що воно ж липень включно.
Тільки треба платити. Ну, то есть можна, да, що там?
Да.
Бо я знаю, що в багатьох вузах не дозволяють на літо. Це ну, Тетяна Олександрівна дівчинка.
Угу.
Ой, Боже, ой, Господі, в якому це вона вузі?
Такі що.
Драгоманов, значить.
А.
Так.